Духа. Дорогі браті і сестри, знову настав цей період Великого посту, період, якого хтось із нас чекав, хтось, можливо, не дуже. Але це благословений час, адже він готує нас до найвеличнішої події, до переживання того, що Господь здійснив для нас, Пасхи, смерті Воскресіння Христових. І хоча у нас в православній традиції з плином століть сталося так, що понад двісті пісних днів ми маємо в році, і може це забагато, я особисто думаю, що це трошки забагато, тим не менш, Великий піст – це якраз такий період особливий дуже, який відрізняється від всього того іншого часу року, який всі прекрасно відчувають, всі ви, всі ми, хто принаймні частіше, ніж там пару разів на рік приходить у церкву. Ми готуємося зустріти Христа. Ми переживаємо цей період, період з особливими піснеспівами, молитвами, службами, розмірковуваннями. І для кожного із нас це теж є можливість просунутися вперед. Давайте замислимось кожен про те, що таке є піст для нас, чому ми постимо, навіщо ми постуємо ось саме зараз, цього року. Кожен може дати відповідь сам для себе на це питання. Загалом, якщо так озирнутися на те, що нам говорить про піст і Святе Письмо з одного боку, і традиція церковна, яка доповнює це, або, скажімо так, частиною якої є Святе Письмо, бо Святе Письмо не існує само по собі, воно існує як книга в церкві, і книга церкви, і в церкві, то ми можемо тут побачити, що піст – це є таке вияв нашого смирення перед Богом. Через фізичні певні такі от свого роду вправи, через обмеження в їжі, яке є першою ознакою посту, ми виявляємо Богові свою покірність, виявляємо перед Богом своє смирення. Адже ми не є ангели, і це не є наша якась вада, а може навіть перевага, відповідно до Біблії, що ми є люди, ми створені такими, що поєднуємо два світи. Світ видимий, матеріальний і світ духа. Ми маємо душу і тіло. І ми за образом Божим створені, зверніть увагу, не про ангелів це сказано, безтілесних, а сказано це про людей. І наше завдання – досягти Божої подоби. Не без тіла, а в тілі. Разом з тілом і навіть, можна сказати, завдяки тілу. Хоча б саме в тілі ми можемо грішити, але в тілі ми можемо робити те, чого не можуть робити ангели. Недарма людина, як вінець творіння, показана в Біблії. Тому наша ця тілесність, яка після гріхопадіння буває сприймається як прокляття кимось, вона є водночас благословенням. Час посту – це теж час, коли ми можемо явити це своє тілесне як благословення. Зокрема, через справу, через обмеження. Нам постійно кожного дня треба їсти. Так як нам постійно дихати треба, пити треба, як нам потрібна інша людина для того, щоб бути людиною, бо жодна людина не стала би людиною, якби не росла в суспільстві. Тож нам багато чого потрібно. І от їжа так само потрібна, як пожива для нашого тіла. І коли ми добровільно заради Господа обмежуємо себе в їжі, ми тим самим виявляємо таку подвійну річ. Ми відкриваємо про себе свою залежність від поживи, разом із тим хочемо показати і певне подолання цього, що заради Господа ми на певний час можемо цю залежність принаймні спробувати подолати. Це може здаватися, знаєте, зараз в нашому суспільстві не всі розуміють, що таке піст і навіщо це. І дійсно буває, виглядає так, що це суто що зовнішнє. І буває так, що і християни думають про те, що ну, неважливо, що ми їмо. Можна згадати апостола Павла, який теж говорить, що їжа нас до Бога не наближає. І може бути спокуса така відкинути всі ці пости і просто духовно жити, творити добро, милосердя, любити один одного, не їсти один одного і так бути з Богом. Напевно, так можна. Але знову ж таки ми не духовні суто, не безтілесні істоти, а тілесні. І це благо, що ми тілесні. Ми чекаємо Воскресіння, і в життя вічне має увійти не тільки наші душі, а у життя вічне наші тіла також покликані увійти. І от для тіла треба вправа. Так само, щоб, знаєте, тіло було в формі, потрібне певне фізичне навантаження для тіла, для м'язів. Так само для розуму нашого потрібно теж певні вправи, щоб розум наш розвивався. Так ось і для волі нашої теж дещо потрібно. І, зокрема, така от проста річ, як постувати фізично, теж нам, ну, спонукає замислитися. Знаєте, одна людина казала, що коли я постую, я от цей період, поки я постую, постійно пам'ятаю про Бога. Якщо так, то це прекрасно. Якщо оце таке фізичне обмеження дає нам е, таку, спонукає нас пам'ятати про Бога, це вже прекрасно. Згадаємо, як про праведників Старого Завіту Біблія говорить, ходив перед Богом, тобто пам'ятав завжди перед, про Бога. І все, що він робив, робив з пам'яттю про Бога. От якщо ми будемо пам'ятати про Бога, там сім тижнів, які у нас до Пасхи перед нами попереду, це вже прекрасно. Ми навчимося, можливо, і далі теж про нього пам'ятати, після того, як піст закінчиться.
Зрозуміло, що ми не тільки споживаємо їжу, ми споживаємо інші речі, споживаємо для розуму нашого певну інформацію. І в нашому інформаційному суспільстві не менш важливо теж, що ми дивимося, що ми читаємо, тобто чим ми насичуємо не тільки своє тіло, а й свій розум. І тут теж може бути і добре, коли під час посту ми не тільки от про їжу думаємо, а й те, чим ми живимо свою увагу, свій розум, тобто що ми читаємо, чи ми бездумно це використовуємо, чи ми використовуємо піст як можливість для того, щоб рухатися вперед і чогось досягти з Божою допомогою. Також можемо постувати як вияв покаяння. От зараз якраз починає, почали читати покаянний канон, коли ми ставимо себе в контекст всієї біблійної історії, перед нами проходять образи різних людей, праведників і грішників, і таких більшість це є такі, де змішано і праведне, і грішне, як всіх нас, воно змішане. І таким чином це нам відкриває шлях, що він є попереду нас є шлях, який ми покликані пройти. Покаяння – це не тільки визнання провин, покаяння – це виправлення, повернення на той шлях, яким можемо пройти. Піст – це така класична форма теж вияву покаяння. І оскільки покаяння – це ще от виправлення і рух на вірну дорогу, то ми можемо просити під час посту в Господа Бога, щоб піст був для нас таким відшуканням Божого керівництва в нашому житті, щоб Бог допоміг нам вийти на вірний шлях і рухатися цим шляхом. Крім того, в ранньохристиянській пам'ятці апостольського часу під назвою Дідахе або Вчення дванадцяти апостолів ще сказано така настанова: постуйте за тих, хто переслідує вас. Теж незвичайна для нас сьогодні така ідея, можливо, постувати за когось. Я не знаю, якби як це, але от рання християнська традиція свідчить. Можливо, нам сьогодні варто постувати за того, хто не може постувати. Наприклад, за наших військових, які на передовій, які не можуть постувати фізично. Вони ще більше постують, ну, у них обмежень і так набагато більше. Але ми можемо, напевно, попостувати за них, пам'ятаючи про те, що в часи кризи, в біблійній е, традиції, в свідченні Біблії якраз е, народ постує для того, щоб отримати це Божу е, певне теж водительство, е, щоб Господь вивів з тої кризи, в яку ми, в якій ми опинилися, в яку ми попали. Без посту тут теж важко щось зробити.
Тому у нас є отакі от різні можливості постувати особисто для себе, постувати з солідарності з іншими, постувати за тих, хто не може зараз постувати, так, щоб зробити цей час посту вправою заради пам'яті про Бога. А без пам'яті про Бога ні молитва, ні там щось інше, справжнє християнське життя не є можливим. Бажаю нам всім плідного посту в цей рік. Амінь.